Відразу чути його упереджене ставлення і відразу видно пішли маніпуляції.
Так, тут наклеєчка криво приклеєна, шведські технології, що ж ви хочете? <laughs> Я просто в шоці, навіть дивіться, гвинт не докручений до кінця. Але не буду його докручувати, щоб не порушити шведські технології.
Друзі, тепер я показую, як може бути гвинт недокручений. Тобто, ось вам і недокручений гвинт. Все просто. Тобто, з початку відео він вже починає маніпулювати своїми підписниками. Плюс зараз покажу цей момент, коли болгарка Revolt працює на занижених обертах, а GTM працює на самих більших обертах. Зверніть увагу, як він тримає болгарку Revolt цілою рукою.
Погнали. А що таке?
Притискає.
Китайський GTM, навіть покажу, що акумулятор не повністю.
Заряджений, немає одного ділення, максимальна швидкість.
А тепер GTM тримає, дивіться. GTM тримає двома пальчиками. І навіть не тисне. І я вам скажу, цей клоун включив Revolt на першу швидкість, а GTM на третю. Ось я вам зараз це все покажу. Тепер дивіться, як він дуре, включає болгарку Revolt на першій швидкості, це чути по обертах. А тепер послухайте, як працює GTM.
Максимальна швидкість.
І тут навіть недосвідчений майстер зрозуміє, що клоун робить шоу, що та працює на максималках, а там та працювала Revolt на мінімалках. От і все. Включаю першу швидкість і показую. Тепер тисну. Навіть на першій швидкості зупинити тяжко з нормальним акумулятором. Тобто я тиснув сильно, а не з якимось таким конченим лідером. Я вже мовчу про третю швидкість. Ось я задавив цю болгарку так, як зі всієї сили. Зверніть увагу, наскільки тут потужно припаяні контакти, тобто відгоріти вони за 2 хвилини роботи ніяк вони не зможуть. Я бачив різне, там плати горять, двигуни горять, ну щоб контакти відгоріли, ну навіть в дешманських там щіткових шуруповертах такого я не бачив. Плюс той клоун взяв, порозрізав плівку на конденсаторах і сказав, що вони <laughs> розбухли і потріскало. Якби стрільнув конденсатор, він би вже після цього не включив би цю болгарку. Дивіться наступну маніпуляцію. Він від'єднав контакти, зібрав інструмент і показує, як в нього блимає
Задовольнити свої вимоги, воно просто взяло і згоріло. Дивіться, вмикаю і все, і воно не працює.
Дивіться, бачите, блимають в нього ці індикатори.
Бачите, не працює, щось там мигає, і тим паче, а
Тепер я від'єднав контакт і буду пробувати включити. Дивіться, від'єднав контакт, включив і індикатор блимає. Так само, як він зробив. Ось ви зрозуміли, що цей недоблогер відпаяв сам контакти, потім признався сам, що вміє паяти, і припаяв їх на місце. Ще раз вам кажу, що тут настільки якісна пайка, що контакти тут не відгоряють. І дивіться, я скільки інструменту вже перекрутив, і ще такого я не бачив, щоб контакти відгоріли на кнопки. Тобто буває, кнопка згорає, плата згорає, ну, взагалі там в попіл, а щоб контакти відгоріли, я такого не бачив. Тобто, друзі, як бачите, це все дешева постанова і його висер в його голові. Тобто для нього тільки нормальні торгові марки — це GTM і Leader. І він кричить, що це найкращий інструмент в світі, краще, ніж Bosch і Makita. Тобто раз, тобто два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Як бачите, працює, нічого не сталося, контакти не відгоріли. І якщо ви зауважили, я тримав інструмент двома руками, бо як притискав аж ну, інструментом болгаркою аж дьоргало, тобто як я її задавлював. Тобто одною рукою це на третій швидкості зробити нереально. Отож, клоун Петрович, ти спочатку 10 років поремонтуй інструмент, а потім будеш робити якісь висновки. Так що, клоун Петрович, колупайся далі в своїй піці і чавкай свої каші, в тебе це краще виходить. Я взагалі дивуюсь, що тому клоуну хтось довіряє, він взагалі некомпетентний в інструменті. Отож, друзі, якщо вам сподобалося, як я вивів клоуна на чисту воду, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім вдалих ремонтів.